Не лякай мене. Ти що, спиш як убитий? Охранник. На моєму в'язаному платі. <laughs> Так, дуже швидко знімаю рецепт а, пирога із тіста філо із начинкою із сиру з шпинатом. Це м, солений сир буде. Так, е, я посилання на рецепт залишу під відео. Рецепт я знайшла в інтернеті, тому е, ну, перший раз роблю. У мене просто дуже багато, дивіться, ще скільки залишилось. Сюди пів кілограма пішло сиру. Значить, сир, яйця, сіль, перець сюди треба. Сир, я маю в виду кисломолочний. І можна іще сир такий твердий. Я ось якийсь взяла напівтвердий, я не знаю, який він. Перший раз теж такий сир беру. Ну, просто він дешевий. І ще, знаєте, що нас пригостили, це теж сир, ну це домашній ось такий сир. Я не знаю, як люди його роблять. Він дуже смачний. Він є такий помірно солоний, який можна там з кавою, з чайчиком. А є кусочок у мене просто солонючий, знаєте, ну це так спеціально такий сир солонючий. Ну я просто не знаю, куди його примінити. І я вирішила натерти цей кусочок солонючий замість солі ось сюди, в оцю начинку. Я думаю, що я класно придумала. І сир використаю, і посолю заодно. Так, і сюди ще треба, он намила шпинату. Треба його порізати. І Тісто філо. Все, зараз буду щось ліпити. Так, дивіться, що я тут зробила. Я оцю начинку со шпінатом, з сирами разними. От. А тісто філо я отак постелила, ну, туди, щоб краї звисали. Бачите? І я промазувала його маслом. Тепер його треба позагортати сюди. Підождіть, ще скільки начинки. Так, якось так треба позагортати сюди. А я б така, щоб я і тут би змазувала маслом, знаєте? Маслом тісто філо не іспортиш. Буде таке слойоненьке воно, да? Так, ось. Там у відео в тітки взагалі порвалося геть оце тісто. Ну, як порвалося? Воно дуже часто в магазинах ото розморажується, заморажується по десять разів, і воно злипається і просто рветься. У мене теж тут ось он залипло, бачите, ось. Оце вже залипло, це десь вже деформіроване і буде тут рватися все время. Так, ну ви поняли, коротше, за, загортаю края. Так, далі у мене ось тут молочно-яєчна суміш. Сказали в рецепті порвати на кусочки отак тісто філо і їх, ой, і отак залажувати, щоб розмягчити його. Ого, це в мене яйця які жовті. Не в мене, а в курей. Так, ну ви зрозуміли. Потім можна посипати кунжутом і випікати в духовці тридцять-сорок хвилин при сорока градусах. Остив, я його вже попробувала. Він дуже-дуже соковитий. От прям, а ну як би його. Бачите, який сок у нього? Я думаю, що це від шпіната. На смак вкусний він, соковитий, сирний такий. От, ну, от мені чуть-чуть щось не хватає якогось, м- чи то м'ясного, чи то щось копченого, щось, щось би туди я б ще засунула, трошки якийсь не зовсім досконалий смак. Ну, отак, як для, для вегетаріанців, до речі, дуже класно, дуже класний варіант. Ось. Ну, не використовувати вершкове масло, та й, та й буде вегетаріанським. Ну, в принципі, е- непоганий варіант, непоганий. Можна готувати.
Пам'ятаєте цю собачку? Ну, де вона знаходиться? У мене в дворі. Ой. Точно Наташа казала, що я кажу, щось до мене коти не приходять більше, ну, ці приблудні. Наташа каже, а може вони до тебе приходять з собаками? Точно. Матіль. Вони вже подружилися з Блеком. Блек довольний теж, тому що в нього є з ким гулятися, балуватися. І ця довольна. Прям кусають один одного тако рот в рот, зуби в зуби. Ну перестаньте. Ай. Ага. Матільда. Вона Матільда, якщо що. Бачите, з живчиком подружилась. Та й таке. Дивіться, що робиться. Оце троїця оця. Єгор, Блек і Злата. Поламали мені геть іриси, воно качалося тут, як хотіли. <laughs> Ой, дивіться, які в мене тут різноманітні зелені кольори. Так, це що я буду робити? А, значить, шпинат. Шпинат вирвала весь. Отой, що я вам показувала в теплиці, що він уже пішов у насіння. Я його весь видерла і буду морозити. Помила його, от сушиться. Блін, знаєте, що мені не вистачає? Є така, ну, може, в когось є сушарка спеціальна для зелені. Отака якась ем, посудина, типа миска в миски із кришкою. І туди залажуєш зелень, там на кришці така ручка, крутиш ручку, і воно е, ну, цю лишню вологу, ну, типа, відділяє в іншу миску, вона стікає там чи як. Це Ця моя колишня невістка Юля, вона дуже хвалила оцю сушарку. І треба в неї запитати, де вона її купувала. Бо мені теж треба, бо це воно мокре, злиплось, коли це воно, поки воно висохне, воно і пов'яне. От. А ота сушарка дійсно була б класна. Так, значить, шпинат буду морозити. Далі нарвала ось такої цибульки молоденької, треба її чистити. І теж, ну, це, звісно, прибереться, оце все жовте, оце е, тра-та-та. Поріжу її міленько і теж буду морозити. Щось цибулю ніколи не морозила, я не знаю, чи руки в мене не доходили, чи що. Ну, треба заморозити. Кріпчик вирвала, теж треба заморозити, він вже в мене два дні в холодильнику. Ніяк я не дійду до нього. Базилік різнокольоровий у мене. Обожнюю запах його, просто, ану. Ну, чомусь я його не сприймаю е, свіжим у, там, в салатах чи в якихось стравах. Єдине, що колись робила м, такий напій із червоного цього базиліку і е, із лимону. Ото напій мені сподобався. А так в салатах він мені от парфумами віддає і все. Тому базилік я сушу. Я його засушую, потім перемелюю міленько і е, отак його використовую. Так, а петрушку я вирвала на салат. Буду ще салат собі робити, салатик. Морозити поки нема що, бо я продала <laughs> її. В общем, буде в мене салатик. Два огірочка, петрушечка, тут отой сир соляний такий потру. Візьму ще шпинатика пару листочків. І ось дивіться, що я вирвала нарешті оцей, я на нього кажу, кукурудзяний салат. Наташа мені написала, що в Німеччині, ну, на нього кажуть фельд-салат, тобто польовий салат. Ну, його, на жаль, морозити не можна, але в нього є інший плюс, його можна садити е, і взимку, і влітку, навіть у вазонах, і їсти свіжим. Ось так ось. Так що зараз буду робити салатик і працювати над заморозкою зелені. Ось такий салатик вийшов, зелений-зелений. А оце біле, це я сир потерла, той солений сир. Ну, я, виходить, цей салатик не солила. Сир потерла на терці. Все зелене. Я пам'ятаю, у мене в дитинстві була книжечка Ну, якась казка чи, чи, чи що. Називалась Ох. Може, хтось пам'ятає? Оце у Оха, там в нього все було зелене-зелене. Все, все, хата вся зелена, діти зелені, жінки зелені. <laughs> Вообще. Це в мене як у Оха. Явилася. Де ж ти була скільки днів? Я вже думала, тебе хтось взяв. Хівря. І що тепер? Тепер ти тут одна. Налила їй води, ну вода тут була, он в баклажці. Корму купила. Ми її з Наташою назвали Зінаїда Васильівна Б'янка. Як собі хочете. Ну все, їж. Що, потім водичкою зап'єш. Линдала десь. Так, дівчулі, городи городами, теплиці теплицями. Дивіться, в мене ще що на підвіконні ще залишилося. А, з чого почати? По-перше, ось, розсадила я ротики, сіяла насіння. Ну, я так густо посадила, просто виросла якась щотка ротиків. Я думала, що це ото такий, знаєте, львіний зєв, як ото в нас в дитинстві був. Ну, мені щось здається, що той львіний зєв був якісь, наче листочки опушені були, а це гладенькі. Я не знаю, ну дивіться, скільки в мене їх. Я їх просто брала отак пучками і пучками садила, бо я не знаю, як їх розділити. Дивіться, хіба це можна розділити? Оце я так посадила. Я ж завжди оце переживаю, що в мене не зійде те насіння і його так, знаєте, смачно саджаю. <laughs> Оце стільки ротиків. Не знаю, коли вони виростуть. Далі. Оце ось м'ята, якась типа кондитерська. Ну, я один листочок розтерла в руках. Він пахне прям як анісом, знаєте? Зовсім інший запах, ніж у ото перцевої м'яти. Зовсім інший. І теж, дивіться, як спочатку зійшло отут е, декілька рослинок. Все, тут нічого не було. Чекала я, чекала, не витримала, давай я пере... зубочисткою взяла, отут, типа, перекопала, перекопала, палила. Через деякий час тут зійшли ось ще маленькі такі.
М'ятки. Тепер мені якось треба оці величенькі, я їх тепер хочу в стаканчики розсадити, бо їм же ж тут тісно, хай вже ростуть. Далі. Ехінацея, це теж я садила насіння. Це я купувала це насіння, дуже погано воно у мене зійшло. Скільки тут? Раз, два, три, чотири. Чотири ехінацейки всього-навсього. Дуже довго вони ростуть. Я їх ось уже і розсадила, але щось їм зросту зовсім немає, не знаю. Ну, я ніколи не садила, тому не знаю. Може, це так і треба. Далі, дивіться, що в мене є, теж треба розсадити. Це баклажани. Оце мені Наталка присилала. Ще в минулому році я садила, вирощувала класні ці баклажани. Вони такі кругленькі, як таке велике яйце. У мене залишалося чотири насінини. Ну, з чотирьох ось дві зійшло. Два баклажанчика, ну, треба їх пересадити обов'язково. Далі, що тут ще в мене є? Ось лаванда. двадцять першого нуль четвертого я її посіяла. Сиділо воно, сиділо, сиділо, сиділо. Теж я там, як, так само, як м'яту, перековиряла зубочисткою, палила. Щось он одне зійшло. Чи то м'ята, чи то бур'ян якийсь. Я не знаю. Ой, м'ята, кажу, яка м'ята? Лаванда. Чи то лаванда, чи то бур'ян, не знаю. Далі. Лена присилала мені, Лена з канала Лена Асорті присилала мені насіння аквілегії. А де? Де? А, ось. Спочатку я його сіяла в такому ось цьому судочку. Ну, оце все, що зійшло, я ось пересадила. Такі вони різні. Ось це сам, сама більша ось ця ось. Тут іще ось якась малесенька є, бачите? Нехай росте. Трохи пізніше я сіяла в іншому ось. Ось ще трошки посходило. Ну, нехай ростуть, я їх потім пересаджу. Так, що ще в мене? А, пам'ятаєте, кактуси? Мені Наталка привозила із Тенеріфе е, насіння кактусів. Я ще так дивувалася, ну, як це воно виросте. Я, хто пам'ятає, я садила це насіння, воно типа суміш кактусів, там різні. Там було ось сім штук крупних таких насінин. Ось я їх садила двадцять п'ятого нуль четвертого. сім штук. На жаль, із них не один не зійшов. Із цих крупних. Я їх прям вибрала, ті крупні насінини, і посадила окремо. А ось в цьому судочку я садила дрібненькі.
Какт... Ой, дрібненькі насінинки. Зараз спробую вам показати. Ось, бачите, кактуси. Чи ви щось побачите? Тому що на цих кактусах уже зверху навіть голочки з'явились. Ну ці кактуси такі дрібненькі. Так, дивіться, я хочу вам показати. Ось голочки, бачите? Навіть боюсь до них торкатися. Ось якийсь зелений. А ці якісь отакі, бачите, рижі якісь, чи які вони там. Тут є іще ось такий ось, дивіться. Він не круглий, а він як, ну, такий якийсь, як здвоєний листок. Бачите, які кактуси? Ну, я садила більше, ну вони не... Ось якийсь цікавий такий, дивіться. Ну, вони не всі посходили. Та я взагалі думала, що я, в мене нічого не зійде. Таке щось дивина. Так, є таке. Ну, нехай вони, я так зрозуміла, довго ростуть. Так, і хто пам'ятає, Наталка їла фрукт, яєчний фрукт, він називається каністел, а мені дісталося насіннячко. Три бубки такі, чи як сказати. Дві бубки я поставила, ось дивіться, каністел двадцять четвертого нуль четвертого. Дві бубочки я замотала у ватні тампони у вологі і тримала в оцій коробочці. Вон вони там. А один ось я посадила в стаканчик, прямо в землю. Ну, не знаю, не бачу нічого. Може, я його просто похоронила. Ну, я ще чекаю, тому що дуже довго ці бубки пускають коріння. Дивіться, ось двадцять четвертого нуль четвертого. Це вже більше місяця пройшло. Дивіться, оцей, оцю бубку, яку я тільки жопки пообдирала, я обдирала, як вона, скарифікацію робила. Тобто пообдирала е, оцю тверду оболонку з цієї сторони і з цієї сторони. І ось з цієї, бачите, щось, ой, щось уже пнеться.
Ось. Хоче лізти корінець. А другу бубку я зовсім обчистила от від оболонки. Дивіться. Який вже корінець. Оце я хочу його садити в стаканчик, вже можна. Ну, звісно, це, ну, якби, це просто баловство. Це із цікавості, це із е, любознательності. Просто, звісно, у мене не виросте це дерево і не буде плодоносити. Бо у нас зовсім інші умови, зовсім інший клімат. Ось, але дуже цікаво. Ось, ось отаке у мене ще є такі, така задача ось. Привести все до ладу. Так що займаюся. Доця, підожди, дивіться. Открила отаке, помните, Наташа присилала отаке е, курка така. Як воно пахне прям настоящою вареною куркою. Я думаю, що це, ну, как бы чисте м'ясо. Сейчас я їм з піратом поріжу і дам. А ну, нате, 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 нате. На. На, пірочка. На, пірочка. Що, не таке? Буданька, на. Не розпробувала спочатку. Чи я куски великі зробила? На меншенький тобі кусочок. На, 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 зайчик. Реально варена курка. Просто нате вам. Ой, менший кусочок, на, зайчик. Їжте. Ой, смачно, кла. Конечно, чисте м'ясо. У нас окорочка хуже пахнуть, чим. Ти вже наївся, зайчик? Хай доця їсть. Так, перший день літа, і у мене що? У мене молоденький борщик буде. Ну, не все моє тут, вірніше, вирощене мною, але більшість. Отаку невеличку каструльку зварю борщика. Бурячок німецький. У мене прям манікюр під колір бурячка.
Е, німецький це насіння мені присилала Наталочка. На, на ньому було написано на, на пачечці, що треба його виривати ось таким от молоденьким. Не знаю, чого так написано. І він, дивіться, він якийсь весь різного кольору. Це якийсь темніший, це якийсь світліший. Ну, розріжу, подивлюся. Бурячок, зеленушечка, укропчик, петрушка, морквочка теж моя, цибулька моя, часничок молоденький мій, перчик мій, але не молоденький, а з минулого року. Хоча, до речі, я пам'ятаю, якийсь рік я варила молодий борщ, і в мене вже був свій молоденький перчик солодкий. Да? Колись так рано посадила. Так, картопелька моя молоденька. Ну, капусточка молоденька, але не моя. Капусточка куплена, єдина куплена. Тому що, ну, ви знаєте, я капусту не саджу. Ось так що, я не буду вам показувати, як я готую борщ, всі це знають, просто навіть для себе зафіксувати. перше червня, а, молодий борщ. А тут дивіться, що в мене яка краса. Це вони стоять ще з двадцять першого травня. Це мені братик подарував. Вони були практично у мій зріст. Просто я навіть не знала, де їх поставити. Вони такі довжелезні були. Постояли, постояли, вони такі довжелезні. Потім я зняла пакування, поставила їх сюди, я їх завжди бачу. А, і ще ж в мене ж, звісно ж, бульйон є на борщ. Я варю, часто так роблю, варю концентрат. У мене чотири величезних таких кістомахи. І потім частину використовую ну, ось на борщ, а частину я заморожую в різ-, різних баночках, потім варю якісь швидкі супчики.